Доброго дня! Сьогодні у нас Tesla Model три відремонтована після удару в правий бік. Двоє дверей було замінені і, в принципі, все нормально, але іноді глючить правий задній склопідйомник. По-перше, він звучить, коли працює дивно, і іноді буває, перестає працювати. На другий день знов працює. Зараз буквально годину тому, що працював. Коли пробуєш відкрити, є звук, ніби щось намагається рухатися. Такий. Але нічого не рухається. Виникає помилка по склопідйомнику, що він або закорочений, або немає з ним зв'язку. Замовив я новий двигун склопідйомника. Надіюся, що в цьому справа. Буду розбирати дверку, дивитися, можливо, в проводці ще щось не так. І попробую поміняти. Ну, чесно кажучи, якщо він не опускається, це буде складно зробити, бо навіть дверку не можна відкрити. Але, можливо, прийдеться дочекатися, коли він знову запрацює. Кнопкою водія теж не працює. Заходимо в сервісне меню. І тут ось його статус заднє праве. А, і ось була помилка. Енкодер. А ну тепер вона повинна з'явитися. О, енкодер стол. Е... О, тепер вона є. Навіть активна. Двигун склопідйомника від'єднаний або закорочений. Вже, я думаю, або в проводці справа, або сам двигун. Ну, оскільки він видає дивний звук, то я надіюся, що справа в двигуні, бо я його вже купив новий. Але спробуємо ще відкалібрувати. Хоча б для того, щоб він запрацював і щоб я його міг, міг зняти, бо я вже калібрував і цього надовго, ну, цього не допомагає взагалі.
Так. Калібрувати. Будуть, пише, що будуть вікна рухатися, все добре. Ця штука нам теж не допоможе. Окей. В ті моменти, коли він працює, склопідйомник цей, то він нормально калібрується без помилки. Трохи я тут постукав по дверях і запрацював склопідйомник. О, вже не працює, дуже дивно, <laughs> тільки що працював. Ага. А ну закриємо двері. І тепер склопідйомник працює. Тепер який у нього звук дивний. А як працює лівий? Тихенько, так само, як передній. І правий. Ну, в принципі, звук не настільки критично відрізняється, але трохи відрізняється. Але тепер от спрацював якийсь упор. Тобто йому тяжко крутитися, можливо, справа не в склопідйомнику, а просто в направляючій. Та, тепер він не хоче взагалі до кінця, такого ні разу не було. Це новий двигун склопідйомника заднього правого. Його номер. Е- Вони, здається, по діагоналі однакові. Тобто задній правий і передній лівий однакові, і передній правий, задній лівий однакові. Міняється досить складно, треба витягати скло, витягати карту склопідйомника і далі три гвинтики, ну подивимось. Так, знімаємо карту дверей. Два тут місця. Одне місце тут. Заглушка витягається.
Так. Заглушка витягається, болт відкручується. І тут без заглушки ще один болт. Потім обшивка просто на кліпсах, на себе тягнеться і піднімається, догори знімається. Головка Т тридцять. Це дверка без карти. Так виглядає карта, ущільнювач легко знімається. Тобто не ущільнювач, а шумоізоляція. Кліпси. По периметру їх багатенько. Навіть одна відсутня. Ха-ха. А вона лишилася тут. Так. Це динамік. Значить, нам треба зараз від'єднати проводку. І найперше ми послухаємо, як працює склопідйомник. Потім цю карту зняти, не відкручуючи ці чотири болти, на яких е, тримаються е, направляючі скла. Їх ми не чіпаємо. І двигун склопідйомника прикручений з іншого боку. Так. А ну, послухаємо. Хто знає, чи це від двигуна звук, чи ні. Так, звук наче все-таки від двигуна. З'єднуємо проводку, динамік. У мене не оригінальний стоїть, з подовжувачем легко знімається. Тобто підсвітка, це не динамік, підсвітка. До речі, якщо її відключити, то машина думає, що двері закриті і чи навпаки скло опускає, чи піднімає. Динамік, ще три роз'єма і цю кліпсу витягнути, тоді можна карту від'єднати. Взагалі-то найперше треба було опустити скло, щоб його можна було нормально зняти, бо його треба зняти.
Щоб витягнути, щоб витягнути цю карту, для цього треба його пустити так, щоб в цих двох отворах було видно кріплення скла. Я вже карту зняв. Щоб скло можна було опускати, потрібно під'єднати лампочку підсвітки. Так, скло опустили так, щоб тут болти кріплення були. Зараз ми їх відкрутимо і витягнемо скло далі по периметру. Щоб нам потім простіше налаштувати було положення скла, позначимо його поточне положення. І тут видно, що воно не в центрі кріпиться, а з краєчку так попало. Тому тепер знімаємо по периметру цієї карти головкою на вісім карту, і ми її витягнемо. Найперше знімаємо і роз'єм склопідйомника. Так, тепер нічого не заважає. Можемо знімати карту і витягнути її разом з склопідйомником. Трошки підняли і карту по периметру відкрутили. Зараз прямо з направляючими, там ще пару кліпс, просто витягаємо її. Так, карта дуже легко вийшла. Ось тут на склі е- кріплення і, і карта. Тепер тут кріпиться склопідйомник. Трошки, трошки черкає. Можливо, мені здається, це неправильно. Добре, зараз його відкрутимо, попробуємо поміняти двигун склопідйомника. Тут ось два гвинта регулювальні, які кут нахилу міняють в салон або від салону вверх. Три саморізи відкрутили. Двигун з іншого боку лежить у мене на коліні.
Тепер ми його витягаємо тут. Надіюся, що ця штука не сприсне, бо тут намотано дуже цікаво тросик. Думаю, його треба притримати пальцем. Так, один склопідйомник витягнути, інший поставити. Двигун склопідйомника. Дуже легко витягається. Тут я тримаю пальцями без напрягу, і це той, що був, це новий. Так, тут е, в іншому положенні новий, ніж порівняно зі старим. Треба руками трішки прокрутити, щоб все стало на свої місця. Так, з новим двигуном. Ану, піднімай догори. Донизу. Догори. Донизу. Так, ну звук вже адекватний. Десь отут чомусь іще чіпляє. Незрозуміло чому. Тут от теж чіпляє трішки. Теж не розумію, чому, мені здається, так не повинно бути. Хоча тут теж чіпляє, але я так фото подивився на багатьох в цьому місці. Але отут навіть чути. А ну ще раз догори. Збираємо в зворотньому порядку. Болти прикрутив. Скло виставили. І тут цими двома гайками ця і ця регулюється нахил скла.
Ближче верх, наприклад, ближче до машини чи від машини. Гайка трішки відпускається, всередину вставляється ключик і ним регулюється відстань е, направляючої до карти. Таким чином регулюється кут. Зараз ми все з'єднуємо, щоб для зручності тут ліхтарик причепили, щоб можна було, е, коли скло повністю до кінця догори підняти, регулювати, е, тобто опускати. Так, вікно зібране. Зараз спробуємо відкалібрувати і подивимося, чи буде все добре, і можливо ще. І можливо тоді треба буде ще відрегулювати нахил скла. Так, калібруємо. О, успішно відкалібровано. Так, закінчив я повністю заміну двигуна склопідйомника. Тепер порівняємо звук лівої сторони і правої, що у нас вийшло. Лівий бік і правий бік. Справа таки була у двигуні склопідйомника. Взагалі-то я, чесно кажучи, не думав, що в ньому справа, але схоже на те, звук пройшов, відкривається, закривається добре. Е, помилки не видає, калібровка пройшла успішно. І в чому могла бути причина, чому він вийшов з ладу, не знаю, може від старості, а може е, після аварії машина довгий час стояла, е, ліве, праве, е, праве переднє вікно було розбите, дверка права задня була <clears throat> досить сильно пошкоджена, можливо, волога попала чи не знаю що. Ну, я надіюся, тепер Проблема вирішилася і більше про себе не дасть знати. І в кого подібна проблема, не бійтеся заміни двигуна склопідйомника, все робиться досить просто і досить швидко. Без спеціальних інструментів, зі стандартним набором ключів. Всім удачі!